Бувають ситуації, коли ми відчуваємо злість чи образу на іншу людину і в сварці можемо наговорити зайвого. Напевно, у вас також були такі ситуації, і потім через це погіршуються стосунки, а ми можемо відчувати провину за сказане. Як же можна донести до людини свою точку зору, але не сваритись при цьому? Зараз я вам дам техніку, яка рятує під час таких ситуацій. Вона називається «Я-повідомлення». Перше, що нам потрібно сказати, це те, що я відчуваю, моя емоція. Давайте, наприклад, візьмемо ситуацію, таку поширену досить. Чоловік запізнився з роботи. Що ми при цьому відчуваємо? Наприклад, я відчуваю злість. Друге – це факт ситуації, що сталося, тому що ти запізнився. Третє, чому я це відчуваю? Тому що ми з тобою домовлялись про одне, а по факту сталося інше, так цього не сталося, і зруйнувались мої плани. Четверте – це прохання. Це також досить важливий пункт, що б ми хотіли попросити, да, от, щоб ця людина зробила. Чи міг би ти попереджати мене наступного разу, коли розумієш, що запізнюєшся? Таким чином, ми можемо донести до людини свої переживання, свої емоції, і швидше за все вона врахує їх, і наступного разу така ситуація не повториться. При цьому ми не посварились, тому користуйтесь <laughs> і підписуйтесь. Мене звати Ілона Ханько, я ендокринолог та психолог.